На сьогоднішньому уроці української мови з розвитку мовлення. На екрані теми нашого уроку прошу розгорнути зошити і зробити запис теми до зошитів. Дякую. Ми сьогодні на уроці дізнаємось, творитимемо, навчимося. Дізнаємося, що таке інструкція як жанр мовлення. Навчимося створювати інструкцію самостійно і створимо вибір з паперу за інструкцією. Для початку давайте налаштуємось на роботу. Я пропоную вам нейровправу, по суті, зовсім простеньку. Вона називається дзьобики. Поставте руки на рівні плечей. Дзьобики. Отже, спочатку повільно торкаємося почергово. Пробуйте. Можна збиватися, це нормально. Далі пришвидшуємося. Є, сама збилась. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Виходить? Виходить? Звертаємося. Дякую. Отже, то що ж таке інструкція? Що вам відомо про інструкцію? Будь ласка.
Інструкція дає допомогу, щоб знати щось, кудись піти, там ліки.
Інструкція дає допомогу. Ну, цікавий варіант, а все-таки.
Ну так.
Де ви зустрічались? Де ви зустрічались з інструкцією? Так, будь ласка, Сашко.
Наприклад, складаючи лего є інструкція.
Складаючи лего, користувався інструкцією, так.
До ліків.
Інструкцію до ліків, тобто тримала в руках, знаєш, що це таке. Так, будь ласка.
Інструкцію складання шафа.
Інструкцію складання шафи.
Шафи.
А ще які інструкції?
Наприклад, настольні ігри.
Е, настільні ігри, так, добре.
Наприклад, на екскурсії нам теж розказують інструкцію, як потрібно поводитися.
Правила поведінки, інструкція поводження на екскурсії, так. Е, які її види ви знаєте, так? А е, якщо це інструкція до телефона, до телевізора, до мікрохвильовки, до комп'ютера, технічні, дякую.
Технічна.
А інструкції в школі?
Коли під час повітряної
Правила
Так,
тривоги,
Правила безпеки під час повітряної тривоги.
інструкція? Так. Повітряної тривоги, під час пожежної безпеки.
Пожежі.
Ви знаєте, де у нас в класі такі інструкції висять. Так, навіщо вона потрібна?
щоб не забути правила.
Так.
Щоб знати, як правильно поводитися з предметом.
З предметом якимось або в якійсь певній ситуації. Так, за яких ситуацій ви стикалися, коли читали інструкцію?
Коли іншою мовою було.
Коли інструкція написана іншою мовою, так, ще.
Зайвий текст.
Дуже багато тексту розлога, так, ще.
Коли не зрозуміло багато тексту, не зрозуміло, що там написано.
Нечітко висловлений текст, добре. Е, чи може інструкція стосуватися вашого дозвілля?
Так.
Так.
Так, наприклад.
Так.
М,
Наприклад,
Ну, той самий шкаф. Правила поведінки, прогулянки.
під час прогулянки, екскурсії, так? Обов'язково. І знову ж таки, як ми вже говорили щойно, в незнайомих місцях. Правда ж? Добре, давайте зараз сформулюємо з вами разом визначення, що таке інструкція. Будь ласка, Сашко.
Це жанр мовлення.
Молодець, подивився на останнє питання. Це жанр мовлення, а ще це текст. Так, текст. Далі продовжуємо речення. Текст.
Який допомагає
Про що цей текст? Що там в цьому тексті міститься?
Який, яка виконується дія?
У, у певній послідовності
Де у певній послідовності що?
Виконується дія.
вказані дії.
Вказані дії, так? Бо дії, які потрібно виконувати. Подивіться, будь ласка, зараз на екран. Визначення. Жанр мовлення – текст, який містить вказівки і правила. Найчастіше такі тексти описують послідовність виконання дій у певному е, процесі або під час виготовлення, складання, регулювання, встановлення чи виготовлення виробу. Інструкція містить. Слухайте, будь ласка, фрагменти інструкції і зробіть припущення, який процес вони допомагають описати. Послухайте.
Візьміть садові ножиці, нагніть гілку і в місці зрізу почніть надріз. Надріз винограду робіть між бруньками.
Може хтось сказати, що це?
Не бажано обрізати на живцем під самий стовбур, щоб решта гілки, заземляючи, не пошкодили провідних потоків соку в рукаві.
Виноград. Інструкція, як правильно? Обрізати виноград. Так. Молодці. Наступна.
Сформуйте в роті кульку з розжованої маси. Наблизьте кульку до передніх зубів. Притисніть її до зубів, перетворивши на плаский корж.
Що жуйка? Як?
Притримуйте жуйку зубами й.
Як її надувати?
Як правильно надувати жуйку, так.
Ознайомтеся з усіма деталями виробу, щоб нічого не переплутати в процесі складання і не довелося все монтувати спочатку.
Складання шаф.
Складання шафи.
Підготуйте інструменти та облаштуйте.
Ідемо далі. Завдання. Ви бачите на екрані інструкцію, якщо комусь не видно, то у вас є паперовий варіант перед собою. Ось два листки, можете подивитися.
Але що
Зверніть, будь ласка, увагу, вам потрібно виписати до зошита усі дієслова інструкції, визначити спосіб та особу. На цю вправу даю дві хвилини. Так, отже, називаємо дієслова, які у нас є в цій інструкції. Ліна, покладіть.
Покладіть.
І зразу ж е, спосіб і особа.
Наказовий спосіб.
Наказовий спосіб,
І друга.
Друга.
друга особа, число множини.
Множини.
Є. Залийте укропом. Тут іде у нас дієслово.
Е, Залийте.
Залийте.
Наказовий спосіб і друга особа, число множини.
Е, Друга. Вони множина.
Молодець. Наступне. Дайте чаю настоятися. В цьому реченні скільки у нас дієслів?
Два, два, два.
Два дієслова, Соломія. Перше дієслово.
Е, дайте настоятися.
Дайте. Е, спосіб.
Е, дру, наказний
Наказовий спосіб.
е, і друга особа.
Друга особа множини.
Множина.
І ще одне дієслово є в цьому реченні.
Е, настоятися це інфінітив.
Настоятися. Це інфінітив, правильно. Е, четверте речення. Забудьте, що ви зробили чай. Дієслова.
Забудьте.
Аня. Забудьте. Спосіб.
Наказовий
Наказовий спосіб.
друга особа.
Друга, друга особа множини. А зробили.
Дійсний.
Дійсний спосіб.
Е, Третя особа.
Особа. А чому третя? Зробили?
А, друга.
Ми. Ми зробили. Так теж друга особа множини. Так, є. Перевірте, будь ласка, чи правильно виконали вправу, і поставте собі оцінку за цю вправу на полях. Самостійно оцініть. Дякую. Переходимо до наступного завдання, діти. Е, зараз потрібно переказати зміст інструкції, використовуючи слов-, дієслова лише з дієслів. Дивіться, ви записали, що в інструкції використано дієслова наказового способу. Спробуємо те ж саме речення сказати з дієсловами дійсного способу. Будь ласка. Хто? Саша, спробуй перше речення.
Покладемо е, чайний пакетик.
Покладемо чайний пакетик. Підходить. Далі, друге речення. Ліна.
Е, Залиймо окропом.
Залиймо окропом. Дякую. Аня піднімала руку.
Е, Дамо чаю настоятися.
Дамо чаю настоятися. І останнє. Е, Аня. Аня, давай, Аня.
Забудь, забудемо, забудемо, що ми
Забудемо, що ми зробили чай.
Забудемо, що ми зробили чай. Так. Який підпис можна запропонувати до цього зображення, до цієї інструкції? Який можна назвати?
Заварювання чаю.
Інструкція з заварювання чаю.
Як забути, як забути чай, який зробив?
Врахуйте, будь ласка, останній пункт. Е, як забути чай, який зробив. Гарне. А ще?
Як зробити чай і забути про нього.
Ще? Як за- зробити чай і забути про нього? Дякую, Сашко. Який з пунктів інструкції автор використав як жарт? Це номер.
Забути, що зробили.
Що зробили чай.
Так, забути, що ви зробили чай. Допишіть ще один пункт, яким можна було б доповнити інструкцію. Ще один. Давайте, е, від групи.
Не забудьте покласти цукор.
Цукор.
Туди цукор. Добре, дякую. Ваш варіант.
Згадайте про чай і зробіть собі новий.
Згадайте про чай, зробіть. А чому новий?
Бо цей вже буде несмачний.
Бо вже охолов, напевно, так?
Згадати про чай і випити його холодним.
Випити охолодний, ще один варіант. Молодці. Супер, молодці. Так, переходимо до створення інструкції самостійно. Зверніть, будь ласка, увагу, як називається цей предмет. У всіх є вдома такий чи немає? Є, так? Він називається French Press, так, з англійської мови перекладається як французький прес. Назва пристрою для приготування меленої кави, а також сам спосіб приготування кави методом настоювання та віджимання. Е, у вас на екрані є графічний малюнок, за яким потрібно скласти інструкцію. Отже, скільки буде пунктів в нашій інструкції?
Шість.
Шість, так, по кількості малюнків. Е, що запишемо першим пунктом? Що потрібно зробити?
Відкрити
Зніміть кришку френч-преса.
Е, так, як варіант. Я написала: зніміть кришку з заварника, так, український відповідник ці, е, цього предмету. Наступний.
Нас, насипте кави.
Насипте туди каву.
Насипте кави, так? Насипте потрібну кількість меленої кави. Підходить?
Так.
Підходить. Наступний пункт плану, будь ласка, ваша думка.
Е, залити окропом.
Заляйте окропом.
Залийте окропом. Так, є. Далі.
Ваша група перша.
Дайте настоятися.
Дайте настоятися, що ми там бачимо? Годинник, так? Е, значить, щось про час. Закрийте кришку і дайте настоятися. Дякую. Так, далі наступний.
Е, Закрити кришку і віджати каву, щоб кава знизу те, що була.
Так, е, хто знає, як називається ця частина заварника?
Плунжер.
Ой, молодчинка, дякую. Плавно опустіть плунжер вниз, щоб гуща залишилася під пресом. Нове у нас словникове слово плунжер, так? Е, наступний останній пункт плану.
Смачного.
Як можна його назвати?
Смачного.
Смачного написати просто або насолоджуйтесь кавою.
Насолоджуйтесь кавою.
Так, ну, я написала розлити чистий напій в чашки. Підходить? Приймаєте? Приймаєте. Е, як вважаєте, важко складати самостійну інструкцію?
Ні.
Не дуже, правда? От ми з вами сьогодні ще потренуємося зробити, у нас зараз практичне завдання. Діти, справа полягає ось в чому. Я просила трьох учнів з кожної групи, щоб підготували зробити виріб з паперу. Так? Ви зараз маєте зняти процес виготовлення папер... з паперу виробу. Так, дякую. Е, дякую. Хтось з учасників групи робить сам виріб, хтось записує, тому що вам потрібно скласти відеоінструкцію, і хтось паралельно робить письмову інструкцію. Зрозуміли? Для чого? Потім команди міняються цими інструкціями. І ваше тепер уже завдання, по колу поміняєтеся, зробити е, цей виріб за інструкцією е, команди поруч. Зрозуміли? Все, приступаємо до роботи, записуємо інструкцію виготовлення виробу з паперу.
Тут
Так, вас готові перейти до наступного етапу вправи. Перша команда виконали? Дякую. Будь ласка, покажіть. Ось такий у нас вийшов виріб. Прошу передати інструкції для виготовлення цього виробу другій команді. Передайте, будь ласка, паперову інструкцію і відеоінструкцію також. Е, чи готовий ваш виріб?
Так.
Готовий. Покажіть, будь ласка. Дякую. Прошу передати інструкцію його виготовлення наступній команді. І відеоінструкцію теж перекиньте через месенджер. Дякую. Чи готовий ваш вибір? Так. Виріб. Будь ласка, виріб. Дякую. А інструкцію передайте, будь ласка, наступній команді. Ваше завдання відтворити вироби за інструкцією ваших попередників. Будь ласка, приступайте до роботи.
Олена Андріївна.
Так.
А тут лінійка.
Так, лінійку, значить, попросіть. Попросіть лінійку, будь ласка. Попросіть, звичайно. Потрібна лінійка, попросіть. Все, будь ласка. Важко? Важко? Так, давайте.
Все, робите? Пробуйте інше, пробуйте. Пробуйте, пробуйте на цьому листочку, пробуйте. Може, в когось швидше вийде. Ваше завдання головне, щоб повторити виріб. Повторити. п'ятнадцять на п'ятнадцять, швиденько, п'ятнадцять на п'ятнадцять, відрізали.
А ножниці?
Ножиці, е, просять ножниці, перша команда просить ножиці.
Є, є, є.
А, є? Все добре, дякую. Що от коли просто так, то вони складаються, а от коли, да.
На камеру, на камеру.
Так, є, є, все, якщо ви скажете, я запитую. Так, чи готові вироби? Будь ласка, команда, перша команда.
Так.
Готові. Давайте зараз перевіримо, що у вас вийшло. Отже, команд... виріб ваших попередників виглядав ось так. Бачу, що вийшло. Молодці. Так, наступна команда. Виріб ваш. Покажіть, будь ласка. Так, давайте порівняємо. Приймаєте? Приймаєте команда перша, так? Такий виріб?
Так.
Такий. Є. І наступний виріб. Дивіться, будь ласка, чи схожий? Схожий.
Так.
Усе вийшло. Молодці, дякую, сідайте, діти. Отже, давайте підсумуємо. То для чого нам потрібна інструкція?
Щоб, щоб правильно користуватися предметом.
Ліна. Так, або виконувати певні дії. Якою мати, має бути інструкція? І чи всі інструкції є зрозумілими? Чому?
Інструкція має бути зрозумілою і великою.
Е, невеликою. Так, які труднощі у вас, труднощі у вас були, коли ви виготовляли виріб за інструкцією іншої команди? Чи були труднощі?
Ні.
Ніяких? Все було зрозуміло? Так, будь ласка.
Не зовсім чітка інструкція.
Не зовсім чітка інструкція.
Ну, там трошки лишня інформація.
А була зайва інформація, і що за, через це у вас трішечки затягнулось виріб в часі. І е, вас, будь ласка?
У нас замало інформації було.
У вас було замало інформації, так. Яких помилок найчастіше допускають укладачі інструкцій? По суті, ми щойно відповіли на це запитання. Так. Е, без якої частини мови не можна написати інструкцію?
Дієслово. Дієслово.
Дієслово. Дякую. Дякую вам за урок, діти. До побачення.